2 роки тому ми з родиною купили квартиру. Будинок не новий, але розташований у хорошому районі, і сусіди виявилися доброзичливими, окрім однієї. Це самотня мати шістьох дітей, і нещодавно я дізнався, що вона знову чекає дитину. Спочатку я щиро співчував цій жінці, адже розумів, що ситуація у неї непроста. У моїх батьків залишилися коляска, велосипеди та дитячий одяг моїх синів. Усе в чудовому стані, тому я вирішив віддати їх сусідці. Вона була дуже рада подарунку, дякувала, але вже за тиждень, коли зустріла мене в під'їзді, почала просити гроші та їжу. Її поведінка мене спантеличила. Я розумію, що обставини бувають складними, але чому народжувати так багато дітей, якщо не маєш змоги їх утримувати? Крім того, я регулярно купував їм продукти – хліб, заморожені вареники чи пельмені, рибні консерви або щось інше. Інші сусіди також намагалися допомагати, але у кожного є своя родина, яка також потребує турботи. Ми підтримували її настільки, наскільки могли. Але одного разу ця жінка сказала таке, що я не міг повірити своїм вухам. «Слухай, Ігорю, ти нам продукти більше не принось, бо нам вже набридли ці вареники та консерви. Краще просто давай гроші, а ми самі купимо, що захочемо». Я був приголомшений її словами. «Ні, так не буде. Від сьогодні я не купуватиму вам ні вареників, ні консервів і жодної копійки теж не дам. Шукай когось іншого, хто буде вас утримувати. Як ти можеш бути таким байдужим? Твої сини завжди ситі, вдягнені, кожного літа їздять на море, а інші не заслуговують на допомогу. Я не можу вийти на роботу, бо з дітьми сидіти нікому. Я ж не для себе прошу, а для дітей». З того дня я вирішив більше їм не допомагати. А одного разу розговорився із сусідкою, яка живе в цьому будинку давно. Та Наталя завжди була такою. Після школи одразу вийшла заміж за нашого колишнього сусіда Олега. Від нього у неї старший син. Він був порядною людиною, тому, навіть дізнавшись про її зраду, залишив їй із дитиною квартиру, а сам переїхав на орендоване житло. А далі її понесло. Чоловіки змінювалися, а діти народжувалися. Вона ні з ким надовго не залишалася, тільки дітей приносила. А тепер ще й сьомою вагітна. У цій ситуації мені найбільше шкода дітей, бо з такою матір'ю їм буде нелегко. Я б і радий допомогти фінансово, але хто знає, куди Наталя діває ці гроші. Але ж держава виплачує їй допомогу, здивувався я.
Виплачує і немалі суми, відповіла сусідка. На розкішне життя цього, звісно, не вистачить, але на їжу – цілком. Проте діти постійно голодні, а матері вдома майже не буває. Вона влаштовує особисте життя. Вона зовсім не така бідна, як здається, просто звикла жити за чужий рахунок. Як тільки знаходиться хтось добрий, як ти 2 роки тому, вона не відчепиться, поки не витягне все, що можливо. Їй би на роботу влаштуватися, тоді би вона зрозуміла, як гроші заробляються, обурився я. Я вже не раз їй це казала, вигукнула сусідка. Навіть пропонувала роботу посудомийки у кафе, де працює мій син. Але знаєш, що вона мені відповіла? Де таке видано, щоб жінка з дітьми працювала? Люди у нас добрі, я не пропаду. Ось і ти, сусідко, могла б знайти ще одну роботу, щоб допомогти багатодітній матері. Все одно у тебе діти вже дорослі, і ти сидиш без діла. Сказати, що я був у шоці, це нічого не сказати. Як у Наталі вистачає нахабства таке говорити літній жінці. Відтепер я більше ніколи не піддамся на її маніпуляції. На мою думку, такі матері не заслуговують ні поваги, ні допомоги. Але, як з'ясувалося пізніше, вона отримала значну підтримку від волонтерської організації «Будинок за містом», у який згодом переїхала. Не знаю, що вона їм наговорила про своє життя, але ця жінка точно знає, як викликати жалість у добросердних людей. А як ви вважаєте, чи варто допомагати багатодітним матерям?